Рік тому, коли криза в Україні стала головною новиною в міжнародних медіях, принаймні на декілька тижнів, багато людей були заскочені зненацька. Але чи справді були підстави дивуватися подіям, що розгорталися у цій мінливій частині світу? Подальші роздуми стосуються чотирьох аспектів подій року, що минув: російської агресії в Криму, стратегічних цілей путінської Росії щодо решти України, несподіваної появи на арені Угорщини та її інтереси до Закарпаття, а також реакції лідерів України на її так зване русинське питання. І властиво тепер, тому що я вже говорив про ці перші дві пункти, я буду тільки говорити про останні дві. Як уже давно згадували, як від початку двадцятого першого, двадцятого першого століття, тобто вже понад десять років, Владимир Путін штрикав у те, що він вважає за слабкі місця України Донбас, Крим і Закарпаття. Ми всі знаємо, що відбулося у Криму і на Донбасі. А що ж Закарпаття? На початку листопаду дві тисячі чотирнадцятого року Пол Гобл, коментатор із Джеймстаунської фундації, впливового американського аналітичного центру, написав у своєму блозі пост під назвою, цитую, «Москва використовує Будапешт, аби розіграти русинів проти Києва». Іншими словами, інтерес, який Росія від початку двадцять першого століття час від часу виявляла до так званого русинського питання у Закарпатті, вийшов на новий виток. Співпраця з поточним правоорієнтованим урядом Угорщини під керівництвом прем'єр-міністра цієї країни Віктора Орбана. По суті, Путін і Орбан є продуктами історичного минулого своїх країн. І кожен з них бачить себе інструментом здійснення долі своєї країни. У випадку Путіна це Євразі... Євразійська Росія, яка, очевидно, має включати Малоросію або Україну.
У випадку Орбана це історична Угорщина, що її розділо згідно з Тріанонським договором тисяча дев'ятсот двадцятого року. У складі до Тріанонської Угорщини були території з усіх країн, які тепер мають спільні кордони з нинішньою Угорщиною: Південну Словаччину, Румунську Трансильванію, Сербську Воєводину, Австрійський Бургенланд і Українське Закарпаття. Як і Путін, Орбан вважає, що право і обов'язок Угорщини захищати етнічних угорців, які живуть у тих, у цих країнах, тобто, іншими словами, у ближньому зарубіжжі, тобто ближньому зарубіжжі Угорщини. До них належить приблизно сто п'ятдесят тисячна угорська меншина, яка компактно проживає у Південному Закарпатті. У рамках цього справді несподіваного угорсько-російського спільного геополітичного інтересу політичні радники і Путіна, і Орбана розігрували карпатську русинську карту, тобто намагалися скористатися з русинського питання в Україні. Тут і тепер буде недоречно пускатися в історичні розвідки щодо карпатських русинів та історії Закарпаття. Однак, оскільки більшість читачів і в Україні, і за її межами мають у найкращому випадку дуже приблизне уявлення про найзахіднішу область своєї країни, слід робити декілька зауваг. Закарпаття, або історична Підкарпатська Русь, була останнім територіальним здобутком Совєтського Союзу, а отже і України, оскільки її приєднала лише наприкінці Другої світової війни. Ця територія ніколи не була частиною Київської Русі, але протягом вісімсот років, від початку дванадцятого століття і до Першої світової війни, вона була складовою частиною Угорського королівства. У міжвоєнні роки двадцятого століття вона була частиною нової держави Чехословаччини, відтак її насильно повернули Угорщині під час Другої світової війни, доки її восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року звільнили совєтські війська.
Хоча Закарпаття перебувало під правлінням різних держав, Угорського королівства, Габсбурзької Австро-Угорщини, Чехословаччини, воно часто мало особливий політичний статус. І ще тисяча вісімсот сорок восьмого року громадянські лідери регіону зажадали і отримали від правителів Габсбургів певний ступнів самоврядування. Воно навіть мало певну автономію, як Руська країна наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в складі Угорщини, та як Підкарпатська Русь, яку також короткий час називали Карпатською Україною, у складі Чехословаччини від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Досить недавно, у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, не менше ніж сімдесят вісім процентів відсотків мешканців регіону проголосували так у референдумі, який нам вимагав автоном-, автономії, буквально самоврядування для Закарпаття у складі України. Результатів того референдуму центральний уряд у Києві так і не виконав. Досить про політичний аспект. Що з мешканцями Закарпаття? Більшість з них завжди становили східні слов'яни, хоча їхня національна ідентичність донині залишалася проблематичною. Ці люди традиційно називали себе руснаками або русинами і в різні часи описували себе аж належних до російської національності, до української національності або до окремої карпаторусинської національності. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року новий совєтський режим оголосив, що він вирішив національне питання, просто проголосивши усіх місцевих мешканців східних слов'ян українцями. Після падіння комуністичного правління та Совєтського Союзу виявилося, що карпатські русини досі існують не тільки у Закарпатській області України, але і у сусідніх Словаччині, Польщі, Угорщині та Румунії. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року кожна з цих країн, які тепер є членами Європейського Союзу, визнала русинів, карпатських русинів як окрему національність. Натомість незалежна Україна не виявляла особливого бажання щось зробити стосовно питання національної ідентичності.
Більшість представників центрального уряду та інтелектуальних кіл України дотримуються поглядів українських національних ідеологів кінця дев'ятнадцятого століття, та якщо ми вже про це совєтських ідеологів марксизму, про те, що ніколи, ніколи не було, немає і не буде окремої карпато-русинської національності. І кожен, хто дотримується таких поглядів, є або не свяченою людиною, або сепаратистом, налаштованим проти України. У результаті тиску з боку уряду С Ш А, Європейського Союзу та діаспорних організацій карпатських русинів у першому десятилітті двадцять першого століття відбулися деякі зрушення у цьому питанні. У березні дві тисячі сьомого року Закарпатська обласна рада переважно, переважною більшістю сімдесят два проти два ухвалила рішення, яким визнавала русинів як окрему національність, а закон України про мови дві тисячі дванадцятого, досі чинний, згадував русинську мову як одну з офіційних мов країни. Ось це є два компоненти русинського питання в Україні. Нереалізований референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про автономію і невирішене питання про визнання карпатських русинів як окремої національності на державному рівні. Обидва питання тепер узяла на озброєння не тільки путінська Росія, а і Орбанівська Угорщина. Що слід зробити? Робити? А хто має це робити? Росія, Угорщина, карпатські русини та Україна. Що стосується Росії, там змін можна не очікувати. Путінова пропагандистська машина далі просуватиме будь-які елементи у межах або за межами цієї території, які схильні вважати Росію за рятівника регіону і нібито гаранта карпатсько-русинської національності і закарпатської автономії.
Що стосується Угорщини, слід надати підтримку тим силам у цій країні, які протистоять прем'єр-міністрові Орбану і крайньо правій партії Йобік із її недоречними мріями відновити до Тріанонську Угорщину, таку, якою вона була до Першої світової війни. Будь-яка реставрація вимагатиме зміни кордонів, а отже покладе край політичному ладу і стабільності в Європейському Союзі. Не може не дивуватися тому, як нинішня патріотична правиця Угорщини може бути такою наївною, щоб очікувати від Росії допомоги та співпраці. Пам'ятаючи історичну по до Тріанонівську Угорщину і прагнучи до неї, вона зручно забуває, як у війні за незалежність Угорщини тисяча вісімсот сорок дев'ятого року угорці зазнали поразки від російських царських військ і як хоробру, хоробру революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року розчавили совєтські танки, надіслані з Москви. А що стосується угорської меншості у Закарпатті, жодна пропаганда з Угорщини не може змінити факту, що її статус за незалежної України був принаймні не гірший, а то й кращий, аніж статус будь-якої іншої угорської меншості у сусідніх з Угорщиною країнах. Що стосується карпатських русинів, більшість з них у Закарпатті, а також у сусідніх країнах та у діаспорі в Америці просто бажають, щоб їх визнали як окрему національність і щоб їхня мова і культура здобули підтримку в країнах, де вони живуть. Від часу революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони фактично досягли цих цілей у всіх країнах, окрім однієї – України. Всесвітній карпаторусинський рух ніколи не був зацікавлений у створенні окремої держави. Він виступає проти зміни міжнародних кордонів, він завжди підтримував територіальну цілісність України і, що найважливіше, її прийняття на певному етапі до Європейського Союзу.
Що стосується тих елементів серед карпатських русинів, які справді очікують, очікують чогось від Росії, їм варто пам'ятати, що їм приніс, або радше не приніс, Схід. Російські інтелектуальні кола ніколи не приймали погляду, що карпатські русини є окремою національністю. І коли під машкарою Совєтського Союзу справжні росіяни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нарешті взяли цей регіон під контроль, протягом декількох років вони брутально підсікли традиційні карпатсько-русинські культурні цінності, знищивши греко-католицьку церкву, забравши дорогу для них землю і заборонивши їхню мову та національну ідентичність. Карпатські русини ніколи не отримували і не потребують допомоги від Росії, чи царської, чи радянської, чи путінської. І нарешті, що стосується України. Україна створила русинське питання, і Україна може вирішити русинське питання. Немає сенсу заперечувати реальність того, що є народ усередині та за межами України, який існує і стверджує, що він належить до окремої національності. Немає сенсу заперечувати значення референдуму грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про автономію. Виріште питання автономії у контексті децентралізації урядової влади усій України. І що важливіше, визнаєте карпатських русинів як окрему національність. Це базове питання прав людини, що його сусідні країни, які належать до Європ... Європейського Союзу, вирішили багато років тому. Раніше або пізніше Україні слід буде допасувати свій крок до Європейського Союзу та здійснити позитивні дії щодо визнання карпаторусинської національності. Вчинивши правильно і зробивши це саме тепер, лідери у Києві можуть показати, що вони твердо віддані справді перетворення своєї країни на європейську Україну, а не на єврейську Малоросію. Дякую.